На відрізку шляху між Кірова і Лазарєва впродовж двох днів проводитимуть ремонтні роботи, говорить директор комунального підприємства «Черкасиводоканал» Сергій Овчаренко. Він пояснив, що на головному колодязі, у який ідуть стоки від Дахнівки, вулиці Хрещатик і Гоголя, утворилася газова корозія.
По бульвару Шевченка проходить наш один із старих-старих каналізаційних колекторів. Цей колектор збудований і введений в експлуатацію десь в п'ятдесят сьомому році. Тобто термін експлуатації колектора вже складає близько п'ятдесяти років. Звичайно, за цей час експлуатації більшість колодязів, які знаходяться на цьому колекторі, під-, піддалися газовій корозії. І ми плануємо якби, роботи виконувати, початок робот, виконання робіт з неділі на понеділок. На даний момент іде підготовчий процес для того, щоб уникнути, ну, якби масштабних неприємностей, які можуть спонукати нас внаслідок обвалу.
Через зношеність обладнання існує ризик провалу під землю тяжкого транспорту, зокрема тролейбусів. Саме тому на час перекриття бульвару рух тролейбусів по парній стороні бульвару відбуватиметься наступним чином. Тролейбус номер один А від вулиці Пацаєва до залізничного вокзалу. Номер перший від заводу хімреактивів до залізничного вокзалу. Чотири тролейбуси номер один ходитимуть від Кірова до санаторію «Україна». Тролейбуси номер чотири за маршрутом Луначарського, Одеська, Руставі, проспект Хіміків. Тролейбус під номером сім від Хімволокно до залізничного вокзалу. Та десятий маршрут від Річкового вокзалу до вулиці Конєва за старим маршрутом, а з вулиці Конєва по вулиці тридцять років Перемоги, вулиці Смілянській, бульвару Шевченка і до Річкового порту.